Це вітаміни бадьорість на весь день від Vivasan, швейцарські. Щоб ви розуміли різницю, наприклад, з такими. 27 мікро-макроелементів в одній капсулі. Отут денна доза, 27 мікро-макроелементів, відповідно, і вітамінів, і мінералів. Якщо ви трошечки обізнані люди, ви скажете, як це так? В одній капсулі може бути вітаміни групи Б, які між собою, наприклад, не поєднуються, їх не можна вживати разом, ну і вони якби протидіють. Хто в нутриціології трошки розбирається, ну то таке питання, як це в одній капсулі? А дивіться, от чому відрізняється? Тут просто змололи травки і засипали в одну капсулу, а тут матрична, дуже високотехнологічна структура цієї капсули. Вона не відкривається, вона така щільна, як таблеточка. І воно не просто спресовані в таблетовану форму речовини, з якої зроблено. Зроблено матрична структура. Ну, умовно, це ніби 3D-принтер її друкував з різними такими, знаєте, хитрощами. Ті вітаміни, які між собою не поєднуються, розчиняються в вашому організмі в різних місцях. Вони між собою не зустрічаються. Вони проходять через ваш травний шлях. І на кожному етапі, в залежності від щільності, розчиняється та чи інша частина цієї капсули і вивільняються ті речовини, які от повинні вивільнитися в товстому кишківнику, в тонкому кишківнику, в шлунку і так далі. Розумієте, в чому різниця в технології? Це не просто в ціні. Не просто в ціні. І, відповідно, тут не просто спресовані травки, а вийнятий екстракт, концентрат тієї чи іншої речовини з різних, різних, різних джерел. І ці от концентрати от таким чином в матричну структуру загнані в одну капсулу. Я багато знаю, справді, ну просто не встигаю, я ж кажу вам розказати про кожен продукт, про кожен продукт. От кальцій, магній, наприклад, це ж мінерали, да? Це ж не просто от витягнуто звідки і кальцій даний. Багато хто говорить про кальцій. Да, кальцій потрібен, звичайно, зубкам нашим, волосикам, кісточкам нашим. А нічого, що більшість кальцію зашлаковує наші судини і створює нам каміння в нирках, що далеко не кожен кальцій нам корисний. Про це ви багато знаєте. От, так що і кальцій буває різний, і вітамін С буває різний, здебільшого він штучний. І вітамін Е, вітамін молодості. Ну, багато молодості буде від того, що у вас, наприклад, вітамін Е штучний. Ну, звичайно, він має бути в цих препаратах, він має бути натуральний. Ну, це ж все коштує, ви розумієте? Це все коштує. І технології коштують, і спеціалісти коштують, і створення таких продуктів коштує. І чому от я, власне, з Вівасаном найбільше, якщо ви, ну, спробуйте зрозуміти зараз, чому я 25 років ні на що не проміняю. Це не просто чергова компанія, там і не пілюльки чергові. Найбільший показник і перевага от цих продуктів – це дуже потужна біозасвоюваність Біозасвоюваність і біодоступність, тобто оці речовини, які ми вживаємо, вони по максимуму засвоюються в організмі. По максимуму організм їх розщіплює і засвоює. Бо є речовини, які просто проходять через кишково-шлунковий тракт, особливо якщо кишківник не дуже чистий, давно там не було детоксу, антипаразитарки і всього іншого. Ну, воно пройшло транзитом, та й пройшло. 1% засвоївся добре, а можливо і не засвоївся, бо така пластикова капсула, знаєте, може ну, пройти повз, якщо чесно. Ну, буває, залежно від стану вашого організму. Тому вибір є, вибір дуже різний по ціні, по якості, по технологіях, як ви розумієте.